Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас, як то кажуть, по гарячим слідам зі своїм а, готовим випраним вже светром регланом, який так само можна зв'язати по YouTube, навіть брошку не знімала. Значить, в принципі, це вже повністю готова річ. Тонка, тепла. Пряжу я показувала, посилання на YouTube дам. Пряжа, якщо ви дуже уважно подивитесь, це меринос і альпака Лоро Піана дві тисячі десятого року. З нею нічого не сталося, вона така припилена хакі, вам трохи віддає, наче з оливою, але вона більше в хакі такий спокійний. Тобто, отака фактура, структура, я так само десь на перших відео показувала, тому перейдіть, в мене там є списки відтворення. Можна зв'язати цей реглан повністю, як я розказую. Спиці в мене були два сімдесят п'ять, метраж пряжі, тут не написано, але шістсот метрів на сто грамів. За рахунок того, що вона отака вспушена, підпушена, ось, на два сімдесят п'ять було вообще ідеально прекрасно. Значить, до підрізів в мене там, наскільки я розумію, відео є. От. Що зараз хочу сказати для тих, хто буде в'язати. Якщо ви там потрапили десь в мою щільність, то чудово, не потрапили, то ми абсолютно не сумуємо від цього і ні в якому разі не робимо з цього трагедію. Просто сідаємо і під себе розраховуємо. Дивіться, якщо ви думаєте, що я з першого разу попала на оці отакі свої декоративні доріжки, що вони в мене будуть по одинадцять петель і прибавки в кожному другому, і все підійде, то ні, це було не з першого разу. Це було, як мінімум, я рахувала і на дев'ять петель, і на сім петель. Чого? Ви попитаєте, зараз я так рахувала, бо в мене в'язання ось, починалося резинкою один на один, і мені хотілося, щоб виворітні вони гарно продовжували виворітні петлі. Розумієте, про що я? Я зробила тут доволі таки довге горло. Зараз все розкажу. Ну, тобто, якщо дев'ять петель, то воно би було на дві менше, але так само би починалося з виворітних петель. Тобто, мені важливо було, щоб оцей візерунок він залишався. Ну, і так само тут. Розрахунки велися в декілька разів. Я рахувала і на сім, і на дев'ять петель, і в результаті вийшла на одинадцять петель, для того, щоб тут ще отак гарно регланна лінія, вона йшла і однаково розходилась. Підрізи в мене є на YouTube, як робити. Я тут робила їх Просто, просто ось набирала і все. Ще навіть ниточку не заховала. Тобто нитка в мене тонка, тому тут в мене просто був набір петель, і з одного краю я потім вийшла на інший. Отут так само ваш підріз враховуйте, щоб у вас були петлі. Бачите, щоб у вас візерунок йшов так, як іде, по візерунку. Щоб не вийшло, що у вас тут виходить там доріжка із трьох петель. Це, ну, таке, що треба враховувати. Скорочення, ось як бачите, я робила симетрично до центральної такої в мене вона йшла лінія, ну і вони отак от гарно собі скорочуються. Може, можливо, було б якось по-іншому, мене це задовольнило. Тобто воно просто під рукою скорочується, все добре. Рукав у мене тут доволі таки а, широкий, зараз одразу скажу вам, і довгий. Я хотіла довгий рукав. Значить, ширина в мене, напівширина, вибачаюсь, двадцять, двадцять один сантиметр. От, і він в мене довший, ніж тіло. Виріб так само, о, я би сказала, оверсайз, ну, може, не гіпер-оверсайз, просто оверсайз. І були питання в когось про довжину горловини. Зараз я вам скажу, у мене тут довжина горловини двадцять три сантиметри перед тим, як починається а, росток. От. Основне те, що про нього треба було знати, я розповідала в попередніх відео, посилання дам. Так само, що хочу сказати про закінчення. Тобто, коли я закінчувала, то я враховувала так, щоб у мене, коли я буду пров'язувати один на один, перший ряд в мене була резиночка, і далі два рядочки полої і закриття, щоб так само виворітно виходила у виворітну, бачите? Продовження візерунка. Отут воно в мене могло трошки десь, там, де були скорочення, не вписуватися, десь я тут робила о, дві разом просто, щоб воно вписалося. На рукаві, який в мене, бачите, він доволі таки широкий, це від слова, ну, непомітно від слова зовсім. Зараз я зніму брошку, скажу вам, скільки в мене він вийшов по вазі. Отак от, щоб не було питань. А, але за рахунок того, що це альпака, це тепло, це тонко, це пластичне полотно, я задоволена на двісті відсотків. Вага чотириста дев'яносто дев'ять грамів. Вам зараз тут не видно. М-м-м.
Зараз спробую на щось трошки менше покласти, щоб було видно сам цей. Так, нуль. А вам все одно воно не покаже. В общем, чотириста дев'яносто, ну, зараз показую рівно п'ятсот грамів. Вам все одно не видно. Не видно, не видно. Ну, а якщо далі, то падає. А ні, ну от. Може, може зараз ось там. Воно не фокусує, в общем, дівчата, повірте, п'ятсот грамів. Це вообще. І враховуючи, що вага п'ятсот грамів, спиці два сімдесят п'ять, шістсот метрів на сто грамів, то рахуйте самі, скільки пішло, три тисячі метрів. Зазвичай в мене, мабуть, стільки не йшло. Ну, правильно, три тисячі я порахувала. п'ять на шість, тридцять, так, три тисячі метрів. Ну, це за рахунок того, що він е, такий тоненький, альпаковий. Можливо, хтось захотів би в'язати його на спицях більших. Я хотіла саме отаке тонке, пластичне, класне полотно з горлом, широким рукавом. Ну і по тілу він у мене не вузький, не вузький. От. Височенне горло, щоб мене не продувало, я задоволена. З приводу пряжі я вам показала. Неважливо, коли вона куплена, кожна пряжа має дочекатися, як я кажу, свій час. От. Основні моменти тут, в принципі, розказані. Я зараз погляну, я не пам'ятаю, я горловину укріплю. Так, горловину я укріплювала, і я це показую і розказую. У мене вона укріплена, бачите, ось. Саме полотно, не кожній горловині потрібно це укріплення, але в мене дуже еластична нитка. О, о, ось, бачите? А тут воно тягнеться вже не так, тут воно трошки тримається. Це для того, щоб горловина не сповзала на вас просто на плечі, на росто, ну, замість ростка, ростка становилась, тобто вона би могло би просто-напросто сповзати і вже би у вас сиділо не так, як треба, бо у вас не на місці був би росток, горловина і все інше. Укріплення я робила і, наскільки я пам'ятаю, я це розказувала. От. І отак от. Оце прорахуйте, прорахуйте. Буде класно. Візерунок отакий, да, чередування доріжок виворітних лицьових, він, мені здається, така класика жанра, яка нікуди не дівається. Тому просто прорахуйте так, щоб у вас, коли ви будете робити, в'язати реглан з класичними прибавками, щоб у вас вони вийшли, ну, конкретно однаково, да, щоб воно було. Не кожна пряжа, повторюсь, підійде для того, щоб робити прибавки в кожному другому рядку.
Щільність не кожна підійде. Тобто це треба прорахувати. От. Рада буду вітати вас на своєму курсі по реглану. У кого є бажання, в'яжіть з задоволенням, можете повторювати, відмічайте мене, надихайтеся. Буду рада бачити ваші роботи. Ну все, все. Гарного всім вечора, гарного дня. В'яжіть у задоволення.